Софія – учениця 5 класу. Участь у конкурсі «Я журналіст» бере вперше. У Рівному проживає вже третій рік поспіль. Переїхала з Луганської області. Софія перемогла у конкурсі відеоробіт у молодшій віковій групі. Переможниця конкурсу разом з мамою Оленою знімала відео про історію свого життя після повномасштабного вторгнення.
Як ми виїжджали, як нам було складно жити вдома під час обстрілів, як ми тут змогли інтегруватися в громаду. І дуже важко писати, тому що прийшлося згадувати ті події, через що нам прийшлося пройти.
Цьогоріч темою конкурсу було розповісти світові про націю переможців та перемоги українців. Сергій, учень 8 класу, теж долучився до участі у конкурсі «Я журналіст» та розповів про своїх воїнів-односельців.
Я зняв це відео, тому що це було про героїв. Я хотів дуже взяти участь в цьому ролику. Цей ролик був про воїнів, як вони захищають нашу державу.
Сергій працював над відеороликом тиждень, допомагала мама та викладачка Наталія Мельник. Вона ж запевняє, важливо, аби діти брали участь у творчих конкурсах.
І я всіма способами намагаюся сприяти тому, щоб діти відволікалися від страшних тих подій, від тих реалій, які відбуваються в дійсності в країні.
Задум конкурсу полягав у збереженні моральної стійкості, показуючи приклади героїзму українців.
Незламності українців, волонтерства, того, як кожен на своєму місці працює, роблячи все можливе для нашої майбутньої великої спільної перемоги. Багато писали от про рівнян, про рівнян-волонтерів, про рівнян військових, про тих рівнян, які є гідними.
Конкурс проходить вже 14-й раз поспіль. Олександр Коваль, голова Рівненської ОВА, запевняє, подібні ініціативи буде підтримувати й надалі. Вважає, робота журналістів важлива.
Журналіст формує світогляд людей і формує взагалі загальну суспільну думку. Це та складова, яка змушує багато лінивих працювати, оскільки їм підсвічують деякі питання.
Варто додати, цьогоріч участь взяли 846 представників з усієї країни. У ньому є три номінації – стаття, фото та відео. Завдяки розширенню категорій до конкурсу змогли доєднатися не тільки здобувачі освіти 8-11 класів, коледжів та профтехів, а й учні 5-7 класів та студенти закладів вищої освіти. Також уперше учасники мали змогу готувати роботи не лише українською, а й англійською мовою. Людмила Жук, Віталій Дубич, Андрій Дейнега. Новини Рівного.